Як відбудувати зруйновані міста так, аби вони позбулися совкового спадку та перетворилися на сучасні за найкращими світовими прикладами? Слухай у програмі «Відкритий простір» на радіо Київ 98 FM. Переможемо! Відбудуємо!
Вітаю у програмі «Відкритий простір» з Марго Власовою. Сьогодні поговоримо про інновації, про досвід, який, можливо, нам слід перейняти у відновленні нашої країни після перемоги. До нас завітала архітектор, заступник голови архітектурної палати Національної спілки архітекторів України, засновниця архітектурно-проєктної групи Анна Кирій. Доброго дня.
Вітаю.
Аня, нещодавно ви повернулись з відрядження, були в Сполучених Штатах, в Каліфорнії, я знаю, спілкувались з топ-менеджерами, найкрутіших компаній, не тільки, на мій погляд, а просто самі назва там НАСА, Стенфорд, AECOM і інші. І перше питання, за чим ви саме поїхали туди? Яка мета цієї поїздки? Які сподівання мали і що виправдалось того, на що сподівались? Так, загалом.
Ну, я почну з того, що, очевидно, світ сповнений можливостей, і коли ти потрапляєш в Сполучені Штати, а це був мій взагалі перший в житті візит в Сполучені Штати, це, як, знаєте, якщо проблеми не можна вирішити на рівні цієї системи, треба піднятися на трошечки вищий рівень. І для мене це була така подивитися з іншого рівня системи на те, що відбувається і в Європі, і у нас, і як мислить Америка. Що стосується можливостей, насправді мене запросили спікером на одну з численних конференцій, які організовуються у нас в Парковому. І, чесно кажучи, я вже така була втомлена ходити на конференції, бо здається, що вже дуже забагато розмов і хочеться якихось дій. І, власне, я зі сцени це і сказала на конференції, що конференція, яка не закінчується результатом і проектом, це просто невдало витрачені кошти. Ну, так у мене наболіло. <laughs> Виявилося, що були присутні донори на тій конференції, які, власне, оплачували і ту конференцію, і нашу поїздку, і, вочевидь, як вони сказали, їх зачепив мій виступ, і я думаю, що і ця фраза в тому числі. Я потім дізналася, що конференція була організована, по-перше, Добробатом, нашим таким волонтерським крутим проектом, які ремонтують і роблять оцей fast recovery, швидке відновлення. І в партнерстві з компанією Center for Innovation, це американське, те, що називається Non-Government Organization, NGO, або там громадська організація, якщо сказати українською.
Угу.
І вони займаються інноваціями в сфері будівництва в Америці.
Вони впроваджують, чи вони на якому рівні?
Вони роблять, скажімо так, дивіться, в Америці працює все як екосистема. Тобто, якщо є якесь NGO, то воно не існує як сферичний кінь в вакуумі, воно існує у взаємодії з багатьма-багатьма стейкхолдерами, тому що саме оця громадська організація фактично, вона нам організувала всі зустрічі, в тому числі З Стенфордом Бордом, з компанією AECOM, з Ненсі Пелосі, на хвилиночку, да? Тобто з різними архітектурними спільнотами, з різними навіть там хіптерськими спільнотами, з різними політичними спільнотами. І от вони працюють в дуже тісній взаємодії. Тобто ці люди-теоретики, що мене вразило, ну, чому теоретики, я скажу? Теоретики з великим практичним досвідом. Якщо у нас представники громадських організацій, от ви просто собі уявіть це, ну, що спадає на думку, якийсь хлопець, дівчина, чоловік чи жінка, там 35, ну, там 40 років або і 25, то у них в громадській організації працюють люди, ну, такі, яким, вибачте, за 80.
І плюс
І коли така людина говорить, у неї кожна фраза звучить як statement, тобто за цим дуже багато життєвого досвіду. І вони, наприклад, розповідають, що коли я вийшов на пенсію, я почав займатися цією громадською діяльністю. Тобто у людини є величезний досвід за спиною, і він приходить в той вік, коли він може і хоче ділитися.
поділитись.
І оце дуже важливо.
Угу.
І саме з такими представниками от цієї організації Center for Innovation ми працювали. Тобто, як я розумію, їхня задача всіх скоординувати і використовувати всі можливості цієї екосистеми, всі свої зв'язки для того, щоб не дати найкращий досвід і в Сан-Франциско, і в Каліфорнії, і в Сполучених Штатах, і поділитися цим досвідом з нами. І головна мета, повертаючись до вашого питання, яку вони нам ставили, і ми, відповідно, підписували там навіть угоду про це, що ми маємо сформувати таке community of practice, тобто спільноту, яка може реально втілювати ці результати. Тобто це не просто вони оплатили кошти і нас звозили і все показали, а вони очікують від нас результатів і готові в ці результати включатися і допомагати.
Угу. Ну, дивіться, дуже багато компаній там було, і з якими ви зустрічалися, такі значимі. Які практики цих компаній варто було б перейняти, ну, нам, українським будівельним та архітектурним компаніям? Ну, пропоную обговорити кожну, якщо можна, окремо. Ну, я сподіваюся, що це буде цікаво. Ну, наприклад, от компанія AECOM. Я знаю, що це консалтингова та будівельна компанія, яка працює якраз по відновлюванню саме при складно, яка має досвід у відновлювальних роботах різної складності по всьому світу. Вона брала участь у післявоєнній відбудові в Іраку, Афганістані, Боснії, ну, також у відновлення після стихійних лих у Непалі, Гаїті, там, Індонезії. А в листопаді 23-го вона підписала, ну, меморандум про взаєморозуміння. Ну, я розумію, що меморандум – це ще не документ, але вони мають брати участь разом з японцями та корейцями у відновленні нашого аеропорту. Ну і інша компанія, наприклад, Presidio Trust, там консалтингова будівельна компанія, яка там за 9 років З 96 по 2005 відновила цей парк у Сан-Франциско, форт, військовий форт.
Угу.
Там були військові довго, військова база, так.
Так. Військова база там.
Ну, це дуже корисний, як на мій погляд, досвід, тим більше, що вони зробили з нього саме забезпечену таку локацію. Ну, як от гроші, будівництво, люди, організації, як все це там розглядається? Який досвід?
Ну, да, розкажу. Компанія AECOM – це справді суперінноваційна компанія, вони займаються консалтингом, і їх роль в цій нашій поїздці була така, що вони нас супроводжували. Вони зробили нам першу таку установочну сесію і задали загальну рамку, про що буде ця поїздка. І в кінці ми спільно з компанією AECOM провели рефлексію того, що ми, власне, здобули, навчилися і що можемо забрати з собою і далі втілювати. Тобто вони виступили такими практичними наставниками для нас в цій поїздці. Що можна сказати? Дуже орієнтовані на процеси. Вони значну, не знаю, переважаючу увагу приділяють процесам. І вони стоять на позиції тому, що якість результату залежить від якості процесу, обов'язково. Другий момент, який я хочу сказати, що у них приділяються найбільша частина часу плануванню, ретельному плануванню. У них на все є план А, Б, В, Г, Д. <laughs> Тобто будь-який emergency plan там, на випадок землетрусу, катастрофи, чого завгодно, у них є план, всі ці плани. І, звісно, вони кажуть, так, все завжди піде не по плану. Але коли у вас є план, ви готові. Це як, знаєте, у мене була така думка, що багатьох війна застала несподівано, да, і ми не були готові. І думка така, що коли у тебе написаний цей emergency план, як це перекласти, ну, типу на випадок якогось лиха, да, то ти вже принаймні знаєш, як діяти, у тебе є певні протоколи. І це важливо спланувати в той час, коли нема війни, коли немає лиха, але знати, що ти будеш робити в той чи інший момент, що будуть робити співробітники твоєї компанії. І третє, що би я сказала, вони теж працюють в такій багатошаровій рамці. Тобто, коли вони займаються якимось проєктом, то вони думають там не тільки про фінанси, не тільки про кошти, не тільки про, там, наприклад, проєктні процеси. Вони думають, як це буде впливати на екологічність, на світ, які це принесе інновації, що з цього можна взяти. Тобто вони аналізують дуже-дуже багато параметрів і одночасно працюють з цими усіма параметрами. Оце, власне, те, що ми Побачили в AECOM, і вони були такими нашими менторами, можна сказати, в цій поїздці.
Угу.
Що стосується Presidio Trust, теж готова прокоментувати. Це був такий надзвичайний досвід. Причому, що було дуже важливо, коли приходить наша делегація, наша команда, яка приїхала, ми спілкуємося з першими особами, з тими, хто, власне, керує. Це стосується і компанії AECOM, і Presidio Trust, і Стенфордського університету. Тобто це завжди були такі перші особи, і це завжди була приватна і дуже глибока розмова, де ти можеш поставити всі щирі питання і отримати всі щирі відповіді. Presidio Trust – це компанія, яка займається керівництвом такого найкрасивішого і найзнаковішого парку в Сан-Франциско, який всі можуть впізнати фотографіями знаменитого моста Голден Гейт, Золоті ворота.
Угу.
І, власне, тобто це така улюблена локація для містян і, в принципі, для всіх туристів, якщо ви гуглі цю фотографію наберете, да, це буде там тисячі, тисячі, десятки тисяч, мабуть, цих фотографій.
Для Голлівуду. <laughs>
Дуже цікава історія. Тобто це була справді військова база, військовий форт, який вирішили створити національним парком. І от людина, конгресмен, я, на жаль, не пам'ятаю його прізвище, який придумав цю ідею, що це колись має стати національним парком, він сформулював цю ідею в одному реченні і записав це речення в поправку до їх закону. Я не пам'ятаю, чи це там була конституція, чи закон, не пам'ятаю, але якийсь там урядовий документ. В одному реченні. Речення звучало приблизно так, що коли потреби у цій військовій базі не буде, тут буде великий національний парк. Від того, як вони записали це речення і втілилося рішення, пройшло більше 20 років, і фактично ця людина, яка цю ідею виголосила, вона не дожила до її впровадження. Це теж про те, як вони думають на майбутнє покоління і як вони довго зважують ці рішення, а потім дуже швидко роблять. І от в компанії Presidio Trust їх борд, їхнє правління, вони ставили собі таку задачу показати нам, як у них працює компанія з нульовою толерантністю до корупції. І да, як це, да, що у них не може бути там хабарів, що у них не може бути якихось там...
Що це? Як це?
Вони навіть не готові були прийняти ланч, який привезла компанія, яка нас приймала. Тобто, вони кажуть, що їм навіть заборонено їжу приймати від інших людей, бо це може бути розцінено як корупція. Значить, як працює система? Борд трасту – це національний парк, він таки став національним парком. Там дуже красивий цей парк, він з такою любов'ю зроблений, на всіх плакатах написано, що це твій парк для кожного мешканця, який приходить, а імена донорів написані маленькими літерами <laughs> десь в кущах, і їх не дуже видно. І це теж про підхід, що вони бачать клієнтам Не того, хто платить гроші. І це велика відмінність від нас. Вони бачать своїм клієнтам того мешканця, який прийде, того туриста, того, хто буде робити там фотографію, а не того, хто, власне, сплачує кошти за те, щоб цей парк розбудовувався. І коли вони презентували свою суперантикорупційну систему, вони сказали, що національний парк board призначає особисто президент Сполучених Штатів, бо є статус національного, і у них в компанії є в цьому трасті якби такі дві равноправні складові. Chief Executive Officer – це людина, яка займається бізнес-складовою, і Chief Park Officer – це людина, яка займається парком, яка, власне, є от шефом бізнесу і парку. Чому бізнес? Тому що є дуже багато нерухомості, яку вони здають в оренду і отримують в рік більше 500 мільйонів доларів доходу від оренди. При цьому не сплачують податки. І є park officer, шеф і його команда, яка займається розбудовою цієї ландшафтної складової. Вони самі виробляють рішення, вони самі себе контролюють, вони змушені, ну як змушені, <laughs> погодились на те, що їхні фінанси всі відкриті, і їх, і членів сімей.
Прям закон 5655, вибачте.
<laughs> Ні, ну там трошки інше було. Просто все відкрито, і кожен американець може подати запит на те, щоб їм показали, а які ж доходи у твоєї сім'ї. І вони кажуть, що це от прям їм зменшує корупцію. На що ми відповіли: дивіться, якщо би вашу таку систему взяти до у нас в Україну, то у нас би була це суперкорупційна система, тому що у нас всі держчиновники і так подають декларації, в Гуглі можна знайти
Податки не платити, рішення самим приймати, самі себе контролювати.
самі себе контролювати. Я кажу, в чому ж ваша ну, така фішка, як у вас це вийшло, бо ми це не можемо скопіювати, у нас вийде абсолютно навпаки.
Так, чудово.
Вони сказали, ну, насправді дуже прості речі, що людина, яка приходить, вона має розділяти цінності, що у них є бар'єри на вході, і людина з іншими цінностями, в принципі, до них не попаде. А другий момент, що вони звільняють людей дуже швидко. І людина, яка звільнена за якісь корупційні дії або підозри під корупційні дії, надалі у неї не буде кар'єри просто. І вона ніде не зможе влаштуватися на роботу. Ну, я від себе додам, що, звичайно, у них працює судова система. Тому що у нас будь-яка корупційна історія, 3 дні погомоніли, завтра забули. У них це просто хрест на твоїй кар'єрі, і далі ти не зможеш ніде працювати, ніде влаштуватися, ти не можеш від цього відмитися.
Вовчий квиток.
Так, це такий собі вовчий квиток, і тому люди навіть не ризикують, бо вони розуміють, що вони в корупційній дії ризикують всім своїм майбутнім.
Угу. Що про Стенфорд можете сказати? Бо Стенфорд, знаєте, це така прям міфічна фігура, не міфічна, така грандіозна фігура в сенсі освіти, в сенсі класу, знань. Чим вони вас вразили?
Так само вразило те, що ми мали розмову, ну, фактично з бордом Стенфорда. Ми зустрічалися і з Майклом Макфолом, і з Френсісом Фукуямою. І ми провели там день, власне, де професор, який займається інноваціями в сфері інженірингу і будівництва, розповідав, чим займаються його студенти, і презентував свою програму. Тобто у нас був і лекційний день, і спілкування з бордом. Що мене дуже вразило, я почну з того, що мене дуже вразило при спілкуванні з Майклом Макфолом, хоча ця зустріч була out of records, там я не можу поширювати все, про що ми говорили, але на відміну від європейців, вони дуже цінують свій час. Тобто він задає перше питання: чого ви до мене прийшли, що ви від мене хочете? І це насправді після такої толерантності, як ми спілкуємося з європейцями, оця американська бажання піти зразу в точку і говорити про важливе, не витрачаючи час, оце дуже імпонує. Тому була хороша така розмова, на жаль, не можу все поширювати, але загалом ми говорили про те, як працювати з різними гілками влади, щоб це була гармонійна історія, а не
Жаль, що не можна поширювати.
як з законом 5655, як ви сказали, щоб всі гілки влади і громадянське суспільство працювали на спільний результат.
Да.
От, і ну, знову ж таки ми говорили про те, як у них відбувається, які поради вони можуть дати. І, чесно кажучи, були від тої сторони звучали думки, що у нас така погана історія про корупцію України, поганий імідж. І нам з цим щось треба робити, бо їм самим складно це комунікувати. Ну і важливо, що скажу про Стенфорд загалом і про цей лекційний день. У них наука не відірвана від практики. Про це говорить професор. Тобто те, що вони виробляють як наука, далі опробовується на практиці. Стенфорд комунікує дуже тісно з Силіконовою долиною, з найтоповішими компаніями світу, і вони всі свої ідеї, які вони продукують як наука, одразу перевіряють на практиці, отримують від ринка фідбек і далі вдосконалюють. Щоб ви розуміли, чим займаються студенти у цього професора на курсі. Вони зараз в своєму магістерському проєкті намагаються навчити штучний інтелект читати BIM-моделі. BIM-модель – це перекладається Building Engineering Modeling, тобто це така як близнюк майбутнього побудованого об'єкту, який є цифровою моделлю. І він не тільки показує ваш майбутній архітектурний об'єкт в тривимірній інформації, він дає всю інформацію, наприклад, тому прорабу, виконробу, якому треба на завтра замовити, ну, умовно, там 150 фітінгів на один поверх. От дивіться, у них на будівництво нема ніяких оцих складів.
Угу.
У них що приїхало, тут же пішло на монтаж. І вони цьому приділяють величезну увагу, тому що все це cost, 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 витрати, ефективно, раціонально.
Ефективне і раціональне використання.
Тому, щоби умовно виконроб, який, наприклад, не може користуватися складним софтом, і не може, наприклад, порахувати і знає, ну, і не знає цю програму, як йому порахувати, скільки йому треба фітінгів, там, метражу каналізаційних труб, ну, умовно, будь-яких елементів, щоб він міг просто голосом спитати: скажи мені, будь ласка, скільки мені треба на завтра замовити фітінги, або скільки у мене фітінгів знаходиться на такому-то поверсі, на такій відмітці.
Угу.
І програма йому відповідає, тобто штучний інтелект йому формує відповіді. І от в Стенфорді займаються тим, щоб навчити штучний інтелект по BIM-моделі давати текстові правильні і влучні відповіді. Для чого вони це роблять? Для того, щоб зменшити затрати на будівництво, для того, щоб зекономити, зекономити, зекономити. Бо вони економлять на часі і вони економлять на всіх цих витратах логістики.
Угу.
Вони не економлять на оплаті коштів працівникам. Тобто є база, якщо ти отримав диплом Стенфорду або ти отримав диплом коледжу чи іншого якогось закладу, у тебе є вже твоя вартість в годинах.
Угу.
І далі весь менеджмент всіх цих компаній, в яких ми зустрічалися, вони фактично працюють над тим, як зменшити години, як зробити ефективність, а не як зменшити твою зарплату.
Чудово, але в нас вже залишилась буквально хвилинка, тому дуже так коротенько, ми продовжимо в наступній програмі про це ще. Що потребує нагальних змін в Україні, щоб ці інновації, які є там, у нас спрацювали? Були впроваджені, скажу так, не те, щоб спрацювали, просто.
Я би сказала, що нам потрібен просто величезний культурний зсув. У нас надзвичайно низька якість будівельної культури. Якщо дуже спрощено і коротко сказати, то цей трикутник проектного менеджменту, де є обсяг робіт, де є час і де є кошти, за які ця робота має бути виконана. У нас завжди замовник хоче дуже багато роботи за дуже дешево і дуже швидко. Такого не буває. Вони починають з свого проекту, що можна вибрати тільки два параметри. Від третього треба відмовитися. Якщо це швидко і якщо це якісно, то це має бути супердорого, наприклад.
Угу.
І це не може бути при тому дешевше. І от, власне, цей підхід, але він сидить у нас в культурі, <laughs> вибачте. Це просто такі культурні аспекти, які треба змінювати.
Нам дешево, швидко.
Так, але так просто не буває. Це просто не буває, і тому ми всі в такому працюємо. І я працюю в своїй архітектурній компанії. Я це називаю менеджмент в стилі героїзм.
І ми не можемо постійно так робити. Нам треба застосовувати інші підходи, де ми повільно думаємо і глибоко думаємо, і потім швидко робимо, де у нас є всі протоколи на всі випадки, про які ми домовились раніше. Тобто це подумати, ретельно запланувати, а потім швидко робити – це те, що нам треба перейняти.
Ну що ж, дякую, Анна. На жаль, наш час, як я вже казала, вичерпався. Продовжимо наступного разу. А слухачам нагадаю, що гостею сьогоднішнього ефіру була архітектор, заступник голови Архітектурної палати Національної спілки архітекторів України, засновниця архітектурно-проєктної групи Анна Кирій.
Дякую дуже.
Дякую.
Як відбудувати зруйновані міста так, аби вони позбулися совкового спадку та перетворилися на сучасні за найкращими світовими прикладами? Слухай у програмі «Відкритий простір» на радіо Київ 98 FM. Переможемо, відбудуємо.